Молодий бос, маючи свої мрії Дібоя, йде впевнено до своєї цілі. Саме так я описав би дебютний альбом Zillionaire Doe та більшість його робіт. Ще одна молода надія нової хвилі репу Далласа задає тон та тримає реп-гру за горло. Чесно кажучи, я почав слухати альбом Life of a Zillionaire і зловив легке дежавю. Біти і стиль Doe нагадали мені ще одного Дібоя із Детройта, Пейрола Джіовані, а таке ми любимо і поважаємо.
Cause I was short on my chain money. Granny said the gun is for the chain. You a damn dummy. Up they re-up. To buy the shit they see we buy with peanuts.
Можливо, це через інструментали, які схожі на Detroit Type біти. Тож хто такий Zillionaire Doe та що відомо про нового підписанта лейблу Yo Gotti CMG? З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap UA. Let's get it, let's go!
Side nothing nice, know them boys wipe your nose. On the dead and with nothing. And a trap fly fuck, counting up dead faces. Street nigga. I know I'ma get some millions, never stress it. Nigga, keep your face caught, nigga, no stunt. What the long nigga gotta go for it, no punt.
Yo Gotti поповнює свій потужний лейбл CMG ще одним талановитим виконавцем. Мультиплатиновий репер, підприємець та CEO лейблу офіційно підписав контракт із відомим даллаським репером Zillionaire Doe. Gotti славиться своїм гострим поглядом на таланти, висловив впевненість у потенціалі Doe, наголосивши на органічному зростанні та трудовій етиці репера. Цитата: "Я щиро вірю в таланти, наполегливість Zillionaire Doe", сказав Gotti у своїй заяві. Він самостійно створив органічний ажіотаж, а тепер ми хочемо побудувати навколо нього правильну структуру команди, щоб максимально використати його потенціал. Завдяки фонду та ресурсам CMG ми відчуваємо, що Doe може піднятися на новий рівень і стати зіркою. Співпраця Yo Gotti та Zillionaire Doe розпочалася у грудні 23-го року перед виходом другого мікстейпу Doe Youngest Boss. На момент підписання контракту Yo Gotti з розкішними авто та ящиками шампанського вітав молоду зірку свого лейбла CMG. Щоб підписати з 24-річним репером, найбільш відомим своїм хітом Back to the South, контракт на звукозапис з його популярною CMG Collective Music Group.
Put dough on the fly, all the trap niggas popping out.
До речі, лейбл Yo Gotti раніше називався Cocaine Music Group, але тепер він змінив значення цих літер. Музична подорож Doe розпочалася у 22-му році, але злетіла у 23-му році, коли він, натхнений своїм покійним другом та реп-зіркою зі східного Далласу BFG Стрепом, Zillionaire Doe почав займатися музикою у вересні 22-го року. За кілька днів до своєї смерті BFG Strap заохочував Doe займатися реп-музикою. Він почав набирати обертів зі своїм дебютним проектом Life of a Zillionaire, який включав проривний трек D Boi Dreams, а реп він почав писати після втрати друга.
Posting throwbacks, niggas finish. Had a good day, feeling good, so I'm flipping through the city.
Але 2024 рік, здавалося, став для нього роком прориву, оскільки треки Back to the South, CBFW та Trap Motivation сприяли його прориву. Його імпульс привернув увагу та забезпечив співавторство з Ф'ючером, Глорілою, Род Вейвом та Moneybagg Yo. Крутий момент відбувся, коли Глоріла вивела Доу на сцену під час туру 24-го року в American Airlines Center у Далласі, що ще більше посилило його ім'я.
Tryna leave this trap shit alone, but I can't. What you got in your stash, my nigga spent that shit on.
Zillionaire Doe тепер приєднується до таких учасників лейблу CMG, як Glorilla, Moneybagg Yo, 42 Dugg, ESG, Big Boogie та Lil Papa. Як я вже казав у минулому випуску, Zillionaire Doe разом із Монтаною 700 відомі як обличчя руху Новий Даллас. Його описують як такий, що пропагує спосіб життя, де менше уваги приділяється вживанню наркотиків, насильству та біфу. І, до речі, в його текстах майже нічого немає про зброю. Така ж позиція у іншого репера із Флориди Bossman Dlow, про якого я нещодавно робив випуск. У Bossman Dlow та Zillionaire Doe є спільний трек Pull Up. І так як я вже зазначав, що сучасні репери ресемплять звук нульових, цей трек включає семпл з хітового треку г'юстонської легенди Майк Джонс під назвою Back Then.
Mike Jones.
They didn't want me, now I'm hot, they all on me. Back then they didn't want me, now I'm hot, they all on me.
Nigga pull up right now, nigga, we got everything. Name platinum in the streets, going ass, nigga, not a
Накидуючи історії свого непростого вуличного життя на трепі і використовуючи семпли, які залітають у саме серденько, та лінго, яке ще більше занурює слухача у життя Zillionaire між страглом і хаслом, стає чудовим саундтреком, щоб відволіктися від багатьох подій, які відбуваються навколо, та слуханути щось дійсно мотивуюче. Чесно кажучи, я давно планував робити випуск про Zillionaire ще з початку цього року.
to the script, now my wrist just glisten. Street bro like blood, never speak on the business. Do crime, do the time, nigga, never be a witness.
Мені подобається, що багато семплів у треках, але треки звучать легко і вайбово. Наприклад, як на треку New Benz, таке відчуття, що при прослуховуванні це ти їдеш у новому мерсі.
Go to college, but in trapping, got my mouse every first the bills due, nigga, I serve the
З Ніною на пасажирському сидінні, з плагом на телефоні, стафом у багажнику, а в кишенях повно синіх бенджамінів. У цій грі важко комусь довіряти, крім тих, хто з тобою з першого дня. Ball till I fall type shit. До речі, на треку What It Be's Like Zillionaire згадує, як дивився фільм про BMF, сім'ю чорної мафії, і задумувався про те, щоб і самому штовхати крек. Далі він розповідає, що втрачав сотні тисяч доларів, але реапнувся і заробив ще більше. Окрім того, що Zillionaire проповідує на бітах, він дає послання молодому поколінню і застерігає від тих помилок, які він робив сам. Життя – це не тільки дорогі авто, діамантові блінги і гроші. Важливо знайти своє покликання і працювати, не покладаючи рук.
Уже починаючи з треку Let's Get It, його альбом «Життя Zillionaire», він каже, що коли вибираєшся з бруду, всі мрії хаслера сприймаються по-іншому. It hit different. Зі не має справи з тим, хто вигадує про торгівлю наркотиками, і якщо він каже це у треках, значить, він це робив. Він знає, що неможливо завжди продавати наркотики, бо рано чи пізно ти будеш або мертвий, або у в'язниці, тому він залітає у реп-гру і ставить знову своє місто на мапу. Новий треп Далласа – це рух, який неможливо зупинити. На треку Ain't No Better він кидає shoutout покійному Ніпсі Хаслу.
I've been watching Bill Meth thinking about selling crack. All I know is running up, won't never show no slack.
RP my nigga Nip, all money in. And that mo same clothes, no cut, tryna blend in.
"Якби Страп не помер, я б, мабуть, не займався цим лайном сьогодні", каже він. "Коли я озираюся назад і розмірковую над своїм життям, усе це насправді схоже на Божий план. Історія вже написана, ніхто не може спробувати зупинити те, що запланував Бог. Для мене чи для тебе, для нього чи для неї, історія вже написана". Цікаво, що Доу успадкував свій нікнейм Zillionaire Doe від батька, який заснував Zillionaire Records у 80-х роках. Старший брат Доу, Zillionaire JJ, носив це ім'я як місцевий артист звукозапису до нього. Також Доу є репером у третьому поколінні. "Це здійснення мрії для моєї родини", каже він про контракт зі звукозаписним лейблом, але це божевілля, бо це не те, що я хотів робити. Це ніколи не було моєю мрією. Це те, що сталося так швидко, ніби це має бути Божим планом. Мій тато займався репом з 90-х років і просував таке лайно. Я виріс у студії, я виріс серед музики. Я їздив з татом, коли він просувався. Щоразу ми зупинялися на заправці, ми сиділи там 20-30 хвилин, а то й годин. Він розклеював постери, робив це, роздавав компакт-диски. У той час, коли я був дитиною, я ніколи цього не розумів. Тексти пісень Zillionaire Doe – це традиційний треп, розповідь про вуличне життя, наповнена унікальним вокалом, важкими 808-ми та паттернами хай-хета. В бітах часто використовують семпли південного хіп-хопу середини нульових, тоді як артист ділиться історіями про свою діяльність за допомогою закодованої, але запам'ятовуваної гри слів. Zillionaire Doe швидко піднявся на вершину місцевої музичної сцени завдяки амбітним текстам про те, як він пробивається крізь вуличне життя Далласу, поєднуючи музику із серією влогів. Музичний досвід його батька та інші наставники надихнули його просувати свою музику та створювати власний бренд. "Я вивчав Ніпсі Хасла, Yo Gotti, Бердмана, брендинг – це все. Я бачив, як це робить мій тато, тож потрібно робити це правильно. Коли я зайнявся репом, це було моїм головним завданням. Я хочу, щоб ви заходили на мій Ютуб і дивилися, як ми живемо, як ми розвиваємось. У цьому вся суть влогів життя Zillionaire. У 2023 році Zillionaire Doe почав співпрацювати з реп-зіркою із Oak Cliff Montana 700, який тільки починає. Фани вшанували Zillionaire Doe прізвиськом обличчя руху Новий Даллас після того, як він випускав хіт за хітом, включаючи Southside Still Da Realest, Trap Star, Trap Motivation, CBFW та D Boi Dreams.
Track, I have my son in it. Dope man son, paid attention, now I'm a done in it. D-boy, I be on some boss shit. Me and Sir trap hard on some loft to loft shit. Nigga, I'm on the stage with my fans, get a box gone. I ain't going back and nigga tryna get it. Had the grams in a glass jar.
Потім Доу отримав коусайни від Rod Wave Ф'ючера. 72042, спільний мікстейп з Монтаною 700, став одним із найбільших альбомів серед далласького репу у 2024 році.
Drug dealer, meet his kids, real plug love. I'm in Times Square, long way from Sad Deli. Sometimes on me sloppy money while I'm on stage. My show money on my outfit, really underpaid. I'm in Houston politicking, Louis shopping with my nigga Ray. Fire your run with.
Хоча більшість визнає рух Новий Даллас хіп-хоп групою, для Доу це більше, ніж просто група. Як черговий артист із північного Далласу, який підписав контракт на запис, Zillionaire Doe приєднується до еліти інших регіональних суперзірок, включаючи такі імена, як 4 Batts, BigxthePlug та Montana 700, які здобувають загальнонаціональне визнання. На треку Life is Great він читає, що летить у літаку, який прямує до США, сказав мамі, що вона може сьогодні звільнитися з роботи. Вони поїхали далеко від наркобаронів та секції 8. Почавши з самих низів і дійшовши сюди, Zillionaire Doe вдячний за уроки, які він засвоїв у південному Далласі. "Я б не був тією людиною, якою є сьогодні, якби я не бачив те, що бачив у південному Далласі, каже він. Південний Даллас займає особливе місце у моєму серці. Коли ви бачите Доу, ви бачите південний Даллас. Спочивайте з миром усі мої люди, яких тут немає, які разом зі мною проходили через все лайно. Треки Зілінера – це сповідь того, хто вижив і зміг вибратися з району, з якого, як правило, не вибираються. Я знаю, що я вже розповів безліч таких історій, але історія Zillionaire Doe саме така, а реп подарував йому щасливий квиток у краще життя. Слухайте тейпи Life of a Zillionaire та D Boi Dreams та пишіть ваші улюблені треки в коментарях. Let's get it, let's go!
Racks in my pocket, you ain't need to stop it. You play, I'ma pop it, you. And that dollar strap.